З ліфтом та інклюзивним душем у Чернівцях два роки функціонує простір для вимушених переселенців, де можна оселитись і отримати підтримку. У відділенні є соцпрацівники, які проводять заняття, фізичні вправи, тематичні заходи і екскурсії. Тут переселенці можуть отримати медичну, гуманітарну та транспортну допомогу. Як працює центр та якими історіями з нами поділились його мешканці, про це далі.
Людмила Бондаренко жила у підвалі два місяці з чоловіком, донькою та внучкою. Коли росіяни влучили у їхній будинок на Донеччині, вирішили виїжджати. Прихисток знайшли у центр соціального обслуговування «Турбота».
У мене у Чернівцях, я тут чоловік, бабуня, мама моя вісімдесят п'ять років, чоловік, мама, онучка, онук, донька. Ой, дуже тяжко було, дуже, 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 деякий шорох, деякий що, кидаєшся, паніка. Нам дуже повезло, дуже повезло. Я ж говорю, і адміністрація хороша, і допомагають дуже. Сюди і лікарі ходять, і лікарства дають. Дуже тяжко було. Вони піддержали. Дуже, я ж говорю, я дуже вдячна, що ми сюди попали.
Тут же і знайшла прихисток Любов Мирна із Бахмута. Разом із сином жінка прожила два місяці під обстрілами без світла, газу та води.
Тут все під нас, тут все під потреби переселенців. Тут умови, за... я взагалі навіть не хочу нічого казати. От, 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 ліфт, ну не ліфт, а підйомник, так? Він у мене на коляскі. Піднімається, опускається, потім туалети, душ, все. Він під'їжджає, він сам береться. Мені вдома, я вам чесно скажу, як мужа не стало, мені було важче, тому що мені треба було, нема ж так, мене ж так не було, як для інвалідів. Да, було, звісно, за що йому братися, якось ми все ж облаштовували, робили з чоловіком. От. Но дело в тому, що було мені все одно важче. Тут мені набагато легше. Во-первых, він тут півдня з ними. От, тут же ж інваліди приходять, і тут якісь заняття, займаються. Ж тут же ж якісь у нас проводяться завжди ж мероприятия з нами, все. От, поэтому тут все для нас. Столова, кухня, готовим саме. Ну і навіть за комуналку не платимо, даже, що вам казати.
Катерина Безкоровайна разом із чоловіком Миколою потрапили у центр соціального обслуговування «Турбота» після двох тижнів життя у розбитому будинку в Сєвєродонецьку. Але і в Чернівцях сім'ю спіткала біда. У чоловіка стався інсульт. Катерина заново вчила чоловіка говорити, розповідала історії, які він забув. Щодня роблять вправи, розминають руки та ноги.
Все, що мені потрібно було, запитували, все, що можна, щоб вони могли мені доставити, все допомогли і з цим ліжком, і з всім. Ну, важкенько, що нема постійного реабілітолога, це важкенько з таким хворим. Так, вони проводять і фізичні вправи, все в них дуже добре налажено, налагоджено. Але ось для мене, наприклад, дуже важко. Спочатку одного, той, що в лікарні у нас був, нам трішки допомагав, якось там направляв, а так в основному сама.
З січня двадцять другого року в Чернівцях Центр соціального обслуговування «Турбота» допомагає людям із інвалідністю, які є переселенцями, та їхнім сім'ям. Тут є прихисток, розрахований на тридцять людей з інвалідністю та їх опікунів.
В нашому центрі зараз на сьогодні проживає двадцять чотири особи. Це всі сім'ї, згідно положення, сім'ї з особами з інвалідністю. Тобто є доглядальник і особа з інвалідністю. В основному це у нас особи з інвалідністю вісімнадцять плюс. І в основному це особи похилого віку, шістдесят плюс. Молоді у нас практично немає. У нас є дві сім'ї, які з Бахмута, дві сім'ї з Вугледару, є з окупованого Сєвєродонецька, є сім'ї з Мирнограда. І остання у нас сім'я, от зараз на початку жовтня заїхала сім'я з трьох осіб з Добропілля, евакуаційний поїзд їх привіз. Повністю у нас центр загружений, тобто у нас по нормі, по постанові Кабінету міністрів має бути шість квадратних метрів на людину в кімнатах, спальне місце.
Усі особи з інвалідністю, які користуються послугами центру, перебувають на обліку та отримують регулярну допомогу. Двічі на місяць їм надають безоплатну медичну допомогу, гуманітарну підтримку, продуктові та гігієнічні набори. Центр також організовує тематичні заходи. Наприклад, сьогодні, п'ятого листопада, відбувся гурток малювання, де всі учасники зобразили свій емоційний стан на папері.
Люди з, з інвалідністю можуть себе проявити. Якісь у поробках, спорті, можуть хтось малювати, хтось співати. У нас навіть були такі заняття, як караоке, якісь у нас є навіть і екскурсії. Дуже рада, що е, організації, що е, начальство, що щось все-таки дбають про таких людей, як ми. Що ми, що для нас такі існують такі центри, і це дуже гарно.
У центрі щоденно працюють соціальні фахівці, які допомагають вимушеним переселенцям та людям з інвалідністю. Вони організовують ранкову зарядку, проводять різноманітні гурткові заняття та надають психологічну підтримку.
У мене син особа з інвалідністю, і, власне, саме тому я змінила свою професію. І коли відкрили відділення при турботі для осіб з інвалідністю, я вирішила, що буде комфортно і мені разом з ним. І як мама я, безумовно, знаю, що їм потрібно. Основний наш вид діяльності – це допомогти їм соціалізуватися, знайти друзів серед таких, як вони, вміти спілкуватися, вміти себе обслуговувати, провести весело і радісно дозвілля.
Проживання є безкоштовним. Наступного тижня центр планує відкривати спортивний майданчик для своїх мешканців. Євген Пасайлюк, Олександр Окіпняк. Новини С чотири.